Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Відома ніжинська мисткиня, член Національної спілки художників України Євгенія Липовецька у творчому пориві. Пані Євгенія є ще керівницею циклової комісії спеціальності образотворче декоративне мистецтво та реставрація Ніжинського фахового коледжу культури і мистецтв імені Марії Заньковецької. Під час війни спільно з студентами вона надійно тримає мистецький фронт та донатить на ЗСУ. А в перервах між роботою ще й творить історію. До 30-річчя спеціальності Євгенія Липовецька ініціювала випуск подарункового видання.
В цьому році наша спеціальність святкує таку визначну дату, як 30-річчя. Саме 30 років тому, в 1992 році, була заснована спеціальність, яка тоді називалась декоративно-прикладне мистецтво. А нині це спеціальність образотворче мистецтво, декоративне мистецтво, реставрація, де студенти навчаються за двома напрямками – декоративно-прикладне мистецтво і графічний дизайн. До цієї дати дійсно планувались певні святкування, але сьогодення вносить, звичайно, корективи в наше життя. І до цієї річниці на спеціальності було видано от такий альбом, в якому ми зібрали інформацію про всіх викладачів, які були дотичні до спеціальності за ці 30 років.
Євгенія Липовецька вдячна усім дотичним за допомогу і підтримку у підготовці до святкування 30-річчя спеціальності.
Альбом ми надрукували за підтримки коледжу, тобто за сприяння директора коледжу Володимира Гранлісовича Дорохіна. Дизайн і інформацію, тобто укладач я, дизайном займався Юрій Олександрович, тобто це все своїми силами. І дякувати коледжу, що от в такий час нам змогли виділити кошти, щоб ми такий подарунковий варіант зробили.
Подарункове видання про історію спеціальності – це неоціненний вклад в культурну спадщину Ніжина, каже художниця.
Альбом він складається з двох частин, тобто перша частина – це ті викладачі, які зараз працюють, то Анна Ващенко, Юрій Ващенко, я, Наталія Ананко і Наталія Постол, Олександр Панченко. Тобто у нас зараз на спеціальності працює 6 викладачів. Справляємось ми з двома напрямками. І якраз на це свято, яке не відбулося, ми хотіли запросити всіх, хто мав змогу приїхати, бажання, щоб вони побачили, на якому рівні зараз цей навчальний заклад, ця спеціальність, тому що Я теж випускниця цієї спеціальності і хотілося побачити викладачів, які мене навчали. Дійсно, цей каталог, він лишиться в бібліотеці, він лишиться в нас на спеціальності. І я думаю, що студенти з кожним роком теж показувати і розуміти, хто був дотичним. Тобто пройде ще 30 років, сподіваємось, спеціальність буде. І це як історія, фактично, документ, який посвідчує історію цієї спеціальності.
У наш час спеціальність образотворче мистецтво, декоративне та реставрація є дуже затребуваною. Більше того, вона зараз на злеті популярності, ділиться викладачка.
В нас навчаються студенти навіть не тільки з області, є з інших областей, Сумської, Київської. Останні роки я б сказала, що ця спеціальність просто на злеті популярності, тому що, окрім декоративно-прикладного напрямку, вже другий рік ми набираємо студентів на графічний дизайн, те, що зараз є дуже актуальним, тому що працювати в майстерні – це досить важко і не всі зараз на це готові, а працювати за комп'ютером – це водночас складно, але зараз дуже популярно і дуже потрібно в будь-якій сфері, тобто при будь-якій установі є графічний дизайнер. Тому студенти розуміють, що те, чому вони научаться, вони будуть з цим працювати.
Гордістю Ніжинського фахового коледжу культури і мистецтв, звісно, є його талановиті випускники.
Коледжу дійсно випустили вже багато таких відомих людей. Це Юля Петренко, ми всі знаємо, так, яка вже вона в Ніжині була популярною, зараз проживає в Борисполі і теж працює в школі, тобто працює з дітьми. Вона, так як і я, член Національної спілки художників України, тобто це теж велике досягнення, це пророблений великий творчий шлях. Також є багато випускників, які продовжили творче навчання і стали гарними дизайнерами. Це навіть з моєї групи, є там Лесенко Тетяна, тобто дуже багато випускників, які дійсно продовжують цей шлях, тобто працюють в сфері мистецтва.
Мистецтво – це та життєдайна сила, яка рятує під час війни і допомагає триматися, ділиться художниця.
В умовах війни працювати дуже важко, тому що були моменти, коли і матеріали особливо ніде дістати, і діти були вдома, але от в цьому році, коли розпочалась війна, ми готували дипломні роботи, і ці дипломники, які ніжинські, Вони приходили сюди в майстерню, ми за закритими вікнами сиділи, ткали, робили витинанки. І ми подивимось далі роботи ці, ви побачите, що насправді мистецтво – це те, що нас заспокоювало і десь давало сили лишатися тут і працювати. Тобто ми в умовах війни з дітьми змогли зробити серію дипломних робіт.
Таким чином, культурний фронт Ніжина теж наближає нашу перемогу.
Ми лишилися тут, поки це можливо, і сподіваємося, що нам не доведеться їхати нікуди, тому що це наша рідна земля, це наше місто, це от заклади, діти навчаються, ми працюємо. І насправді це потрібно, тому що культура і мистецтво насправді якраз в період війни це те, що не дає нам забути наше коріння. Тобто ми навчаємо дітей ткацтву, витинанці, те, що є вишивці, от художній вишивці, це те, що є нашим ідентифікатором серед як нації. Тобто, якщо ми не знатимемо цього, це такі витоки культури. І наш заклад, він в Чернігівській області єдиний, який готує таких фахівців. Тому, як на мене, ми маємо лишатися і сподіватися, що війна закінчиться і ми будемо працювати в звичайному ритмі.